Це iPad mini другого покоління із 2013 року. Як я його використовую в 23-му і чи його потрібно купувати, зараз я розкажу. Але важливо напам'ятати, якщо вас цікавить тільки огляд ігор на цьому планшеті, будь ласка, перейдіть за оцим відео. По характеру цього відео, я думаю, ви все зрозумієте, там тільки ігри. В першу чергу брався цей планшет для моєї мами, а точніше для перегляду фільмів. Дуже давня начинка і старий iOS не дуже дасть вам награтися на ньому, але при цьому з YouTube він працює прекрасно. Дістався мені цей планшет за 1500 гривень, як ви розумієте, з MDM профілем. Маючи на борту процесор від iPhone 5, iOS 12 і 16 ГБ постійної пам'яті, при своєму 8-дюймовому Retina дисплею, цей планшет просто прекрасно замінює телефон. Якщо ви колись тримали iPad mini, ви просто мене зрозумієте. Ніякий ноутбук вам просто не замінить цього маленького дисплейчика розміром з майже два телефона.
Чи поміщається він в карман? Не поміщається. А в кишеню дуже навіть.
А от у компактності весь прикол цього планшета. Він вам і не телефон, і не 10-дюймовий iPad. Сам я маю iPad 9, і я вас запевняю. Як і в будь-якому планшеті, він має декілька камер, в основному для того, щоб сидіти в FaceTime, який тут, до речі, трохи туго працює. Тому про нього я навіть говорити вам не буду. Плюс він просто має нормальний монозвук, чого абсолютно достатньо для того, щоб дивитись фільми. А я, наприклад, дивлюсь завжди в наушниках. Тому для мене це взагалі не показник. Але, мабуть, один із найбільших недоліків цього планшета — це iOS 12. Була б тут хоча б iOS 13, проблем можна було б усіх уникнути. В більшості випадків всі програми жаліються на стару iOS, тому для того, щоб скачати на нього програми, вам потрібна деяка хитрість. Ви маєте скачати ці програми на іншому пристрої Apple. І підключивши свій Apple ID на цей планшет, цей планшет буде думати, що ви цю програму вже скачали, і ви при цьому можете її завантажити заново. Тільки нагадаю вам, що останню версію він не може скачати, а завантажить останню. Але якщо з YouTube і Safari проблем ніяких не виникає, то ось уже про Telegram так сказати не можна. Telegram дуже довго думає. Але якщо ви до цього читали всякі манги в Телеграмі, то ви це зможете робити на планшеті. Про новини в Телеграмі взагалі мовчу. Той об'єм інформації, який воно має завантажити, його і тормозить. Потрібно як мінімум відключити завантаження відео, фотографій, і тільки після цього планшет почне трохи швидше завантажувати новини. Тому як висновок можу сказати точно, планшет класний, своїх 1500 він точно коштує. Але це при умові, якщо ви дивитесь лише YouTube. Якщо ви хочете пограти в ігри, він вам просто ніяк не підійде. При своїй компактності він повністю може замінити вам електронну книгу, яка коштує, до речі, майже тих же грошей. Плюс на нього завжди можна поставити Telegram і закинути свою музику. Він має хоч якусь да камеру, і його завжди можна віддати мамі, дивитися YouTube. А що з ним робити, діло ваше? Дякую за перегляд. Ну отак.